Доброго дня всім. Ем, В суботу, чотирнадцятого жовтня, е, мені подзвонив е, засновник руху е, «Правовий десант» Валерій, мій колега, і звернувся по допомогу. Його, до нього звернулася жінка. Це Валерія, психіатр з Києва. Вона знаходилась в Ужгороді, вони поїхали в гори, і там, коли приїхали ще троє до них, троє хлопців, один з яких хлопець її доньки, то їх, значить, з потягу поліція забрала і відвела в Т Ц К. У них забрали телефони, що є <laughs> прямим порушенням прав людини. Ось, вона стояла, вона до них приїхала, вона була одна. Вона отримала від нас консультацію, від Валерія, від мене, від ще однієї правозахисниці з Одеси. Ось, і потім я їй пояснювала, вона два рази викликала слідчо-оперативну групу. Я їй перелічила статті, які вона має записати в цьому в заяві про злочин. Я наголосила на тому, що це має бути саме заява про злочин, це має бути не звернення, бо вони таким, таким чином ошукують. А звернення то взагалі просто обращення, <laughs> ні о чому. Два рази патрулька приїжджала. Про слідчо-оперативну я сказала, що обов'язково треба записати прізвище для того, щоб надалі дзвонити в Д Б Р, якщо вони будуть бездіяти, змушувати їх керівництво, впливати на них. Ось, я перелічила статті. Основна стаття була це викрадання, сто сорок шоста, а потім була двісті шістдесята незаконні озброєні угрупування. А ще, коротше, я її проконсультувала, да. Далі Валерій дуже чітко їй, він провів їх, тому що ем, він роз'яснив правосуб'єктність, що вона має казати. Ем, Далі він дуже добре їх проконсультував, що як треба казати. А вона зняла відео, Валерій порадив, і вона на, на полях, і вона зняла відео про те, що, значить, про те, що е, хлопець заявив, що в нього забрали телефон. Валерій виставив, як журналіст, виставив це відео на Фейсбуці з коментарем. Ми надали розголос цієї, цієї справі. І, звісно, так як нас знають і на моїй сторінці в Фейсбуці, то, звісно, що ми тримали все під контролем. І ем, Валерій обзванював ще багатьох правозахисників, долучав, консультував, допомагав психологічно, бо жінці цій Валерії дуже було важко. Я їй дзвонила, вона боялася викликати СОГ, вона чекала на допомогу, але ми всі були на телефонах. А в суботу, попри те, що це був субота, у мене, у мене були справи, але я теж долучилася і теж допомагала. І я навіть, ну, я попередила, що ви розумієте, що треба буде а, заплатити за юридичні послуги. Вона, вона погодилася. І далі їх випустили. Це все зробили ми разом, звісно. А, тому от такі от справи. Тому дзвоніть, друзі, нуль п'ятдесят двісті шістдесят дев'ять вісімдесят нуль три. Наші е, послуги платні. Це невеликі гроші, <laughs> порівнюючи з тим, скільки, скільки беруть ці всі незаконні шарашкіни контори, ці всі злочинці, вони беруть тисячами доларів. А ви маєте розуміти, що якщо ви проявляєте волю і, і ви звертаєтесь до правозахисників, і вони вам надають, навіть якщо ви не розумієте, що е, ви багато не роз, чого не розумієте, вам здається, що щось не то, але ж е, е, ви маєте завдячувати нам, і ви маєте платити за ці послуги. І ви маєте ставати людьми, проявляти волю, заявляти про свої права, право, природні, невід'ємні права від Бога, невідчужні, право на життя. І ви маєте мати сміливість, проявити сміливість і сказати, що це злочинці, і що ви не будете виконувати їх е, злочинні накази, їх оці усні, ці, е, ну ви зрозуміли.
Тому звертайтесь до нас, ми і допомагаємо, і ми отримуємо плату за свої послуги.